Volkswagen Turan. Знову мені якийсь сусід заїхав задній ліхтар, подряпав фарбу і втік. Після чого в мене не працює одна лампочка.
Тому зараз знімемо задній ліхтар та замінимо несправну лампу.
Беремо слідчі, ось так тянемо, піднімаємо.
Тепер зміщуємо ліхтар в сторону, щоб зняти його з кріплення. Щоб відключити електричну частину ліхтаря, треба натиснути на три пластикових фіксатори. Тепер викручуємо несправну лампочку і встановлюємо на її місце робочу. Тепер все працює як слід. Зараз ще перевіримо поворотники і стопи, та можна збирати буде назад.